Добрий день, діти! Всі готові? Урок трудового навчання, з вами вчитель Сергій Ярославович. Тема сьогоднішнього уроку – рубанок одинарний, основний інструмент для стругання. Основні частини рубанка: колодка, різець, клин. Давайте повторимо основні частини рубанка: колодка, різець, клин. Ви вже знаєте, що деталі із деревини можна відпилювати, обробляти напилком, шліфувальною шкуркою. Щоб полегшити собі роботу і виготовити деталь якомога точніше, слід користуватися спеціальним інструментом рубанком. Рубанком можна зрізати шар матеріалу потрібної товщини. Деталь буде гладенькою, виструганою точно за розмірами. Рубанком стругають деревину, тому такий інструмент називається стругальним. Запам'ятайте, рубанком стругають деревину, тому такий інструмент називається стругальним. Столяри користуються рубанками багатьох видів. Одинарний з дерев'яною колодкою, подвійний з металевою колодкою. Проте будова всіх рубанків майже однакова. Рубанок складається з трьох основних частин: колодки, ножа, клина. Ніж зрізує частину матеріалу заготовки, його встановлюють у колодку і закріплюють клином. У рубанку, зображеному на малюнку, у передній частині колодки є ще одна деталь – ріжок. Під час стругання за ріжок тримають інструмент лівою рукою, так зручніше. Нижня частина колодки рубанка, яка переміщується під час роботи по верхній деталі, називається підошвою, а в підошві перед ножем зроблено отвір, льоток, через який видаляється стружка. Тепер, дітки, трошки відпочинемо і виконаємо фізкульт-хвилинку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих-вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Перед тим, як приступити до практичної роботи, ми повинні пригадати правила безпеки. Перед початком роботи правильно одягніть спецодяг, застебніть його на всі ґудзики, сховайте волосся під головний убір. Ретельно підготуйте своє робоче місце до безпечної роботи. Уважно вислухайте вчителя й отримайте завдання на урок. Підготуйте до роботи свій інструмент і пристрої, впевнившись у їх справності. Залізко стругальних інструментів не повинно мати задирок, тріщин і вм'ятин. Усі стругальні інструменти треба класти на робоче місце боком, різцем від себе. Надійно закріплюйте заготовку, що обробляється, притискними гвинтами верстака. Налагоджуючи стругальний інструмент, не допускайте, щоб залізко випало з колодки, вибиваючи клин або залізко. Інструмент треба тримати над верстаком. Забороняється розпочинати роботу без дозволу вчителя. Під час роботи. Під час практичної роботи учні виконують тільки ті види робіт, які доручив учитель. Використовуйте справний, добре налагоджений інструмент. Використовуйте інструмент за призначенням, інакше можна не тільки зіпсувати його, але й отримати травму. Стругання виконуйте на верстаку в установлених місцях, використовуючи пристрої, упори, підкладні дошки. Не відволікайтесь під час роботи і не відвертайте увагу інших. Утримуйте робоче місце в чистоті. Не можна перевіряти долонею якість стругання оброблюваної деталі. Дбайливо ставтесь до устаткування верстаків, інструментів. Інструменти загального користування беріть із дозволу вчителя і відразу після користування повертайте їх. Після закінчення роботи. Упорядкуйте робоче місце, приберіть деталі, матеріал, сміття, відходи. Приведіть інструменти у справний стан. Обчищайте струги, рубанок, шархебель, фуганок дерев'яними клинами.
Старанно приберіть робоче місце, стружку не здувайте і не змахуйте руками. Покладіть інструменти в порядок, установлений учителем. Приведіть до ладу свій одяг і залиште майстерню з дозволу вчителя. Після виходу учні чергові розпочинають прибирати приміщення. Практична робота. Намалюйте рубанок, назвіть його основні частини.
Перед тим, як приступити до виконання практичної роботи, одягніть спецодяг. Для того, щоб намалювати рубанок і підписати його основні частини, нам потрібен формат А4, лінійка, олівець. Беремо лінійку, олівець і починаємо малювати рубанок. Посередині формату А4 розміри довільні. Спочатку малюємо колодку. Коли намалювали колодку, малюємо різець. Потім малюємо клин. І додаткову частину рубанка – ріжок. Коли намалювали всі основні частини рубанка, підписуємо їх. Спочатку колодка, різець, клин.
Підсумок уроку. Запам'ятайте, деталь, що обробляється, має бути закріплена в затискачах верстака. Під час роботи тримайте рубанок обома руками. Ваше завдання – запам'ятати це.